Так, що є на металоприйомках в даний момент? Є різні пружини. Такі є довгі, метрові десь приблизно. Є шківи, є всякі ковані речі, є дрелі різні, малі, великі, які хочете, є дверці, є барабан, хто хоче там в барабани грати. Що тут є? Компресори є. Є сошники, ось такі червоні. Їх тут цілий мішок. Кому треба, кажіть, будемо приїжджати <clears throat> забирати. Є тріщотки з КАМАЗа або ж з таких, щоб можна було лебедку зробити. Ціни пропонуйте. І знайшов, що я тут в залізі лазив, лазив, щось знайшов. Для вас, щоб показати цепи. Не знаю, смисл є брати такі цепи чи немає. Іч. Он там глянути. Більш такого щось цікавого немає. Я там таке все повибирав. Ключ он валяється такий відрізаною головкою. Ну, то таке. І знайшов ось таку пружину. Гнеться, але дуже-дуже тяжко. Тут з <clears throat> отвором не сквозним, а там з вухами. Не знаю, брати, не брати, ще не рішив. Є ще карданчик, скоріш всього заберу його. Такий маленький, гарненький, <clears throat> щоб можна було щось на саморобки. І є ось така стяжечка. Ось така стяжка, щоб можна було стягувати якісь ці троса або що ще щось натягувати. Хто в темі, той знає. Можете написати. <clears throat> Ось якось так. Все, більш нічого такого цікавого немає. Ідемо далі. Так, дорогі глядачі мого каналу, доброго дня. Буду показувати щось старе із цього всього. Це все старе, це все нове. Розпочну із нового. Дивіться, знайшов ось таку Ковану якусь річ для того, щоб можна було або ж лід, або ж ще лунки колоти, або ж ну, для хазяйства, другими словами, як топор зроблено, для того, щоб можна було використовувати. Ціна за неї буде, то нехай 130 гривень буде ваша. Далі є отака ось станіна для фіксування на столі. Це тут фіксується, зажимається. Раніше перематували, скоріш всього, ленти оці, кіноленти. А це в даний момент так, щоб використовувати в побуті або в хазяйстві десь там, я не знаю, ну кому як. Ціна 80 гривень. Крючок 45, напильник 10, кірка 70. Цей у нас, я повністю його розкрутив, повністю він тут з тріщоткою, якоюсь такою цікавою, 430 довжиною. Два таких цих фіксуються, тут клавіші є якісь, щоб можна було фіксувати з одної і з другої сторони. Ось так. Натягувати якийсь шнур або ж ще щось, трос, ручки розкладаються. Ціна 150 і буде і ваш. Кардан знайшов такий маленький. Ось так, як я його показував. Кому там на саморобки треба, 80 гривень він буде ваш. Два мечики ось таких знайшов, ціна 60 гривень. Знайшов частину, ну, не частину, а тиски знайшов. Але вони голі. А що в цьому разі голі? В них немає ні губок, ні наковальні. Ось тут наковальня, бачите. Не фіксуючих болтів, не вінта, не гайки, нічого. Взагалі повністю. Голі як є. Ціна 500 гривень, будуть ваші. Оце таке. Далі знайшов топора. Ось такого гарненький, кований, не тріснутий, ніде нічого. Ціна за нього 150 гривень. Кувалди. Кувалди у нас будуть, дивіться, на 5 кілограмів 300 гривень, на 7 кілограмів будуть у нас 360 гривень. Ящика знайшов 450 на 150 на 85. Ну, такий гарненький, красивий. Фіксується на двох таких кріпленнях. Кому там на трактор або ще кудись. Ціна 250 буде ваша. Далі знайшов штангель. Цифри взагалі еле-еле видно.
Ну, взагалі нічого не видно, там можна так сказати. Вон, бачите, дев'ятку я показав. Я почухав його. Ну, думаю, якщо хоча б щось видно буде, щоб можна було. Що в нього цікавого, це напайки рівненькі, гарненькі. Під відновлення йде. Ціна його 50 гривень. Кому цікаво, може написати і купити. Так, зі старого напильники 4 штуки 100 гривень. Ця в нас річ буде 45, ця в нас 20. Пилка в нас буде 200 гривень. Кому цікаво, там на сапки, на ножі, на все таке. Далі є лопата, ціна 60 гривень. Перевірив, кстати, перевірив цю річ, просили там. Бачите, як воно горить. Капець, хто знає, що це за матеріал. Горить воно знатно. Вона як мідь горить. Але не мідь. Але цікаво. Ось така річ буде тоді. Замок зажигання на КАМАЗ, на трактора. Ціна 50 гривень. Магніти будуть по 5 гривень, кому цікаво. Так, далі йдемо. Ситиця 2 штуки. Ціна 100 гривень. Фляга. Фляга в нас буде 50. Ця коробуліна в нас буде 65. Шайби всі в кількості 5, 6, 7, 7 штук. Ціна 60 гривень. Це в нас 10 гривень, це в нас 15, це в нас 20. Лірки в нас будуть 80. Це в нас 10, 10, 10, 10. Секатор буде в нас 50, це в нас 45, це в нас 20, це в нас 30, хай буде. Сверло в нас буде 15, це в нас 20, пробоєць 35, ці в нас все по 5. Шайба 5, так, ключ 5 гривень, це в нас 15, ці в нас 2 по 10, це в нас 5, алюмінієва на закльопки ціна 30, це в нас 25, це в нас 15, дві шайби 25, цей у нас буде 45, алюмінієві трубки такі. Така ось ціна 30, це в нас буде 45, це в нас 15, 10, 15, 10, припой. Дивіться, різний якраз. Кому цікаво, можу весь зважити, можу частково. Не тріщить. Такий, щоб можна було обичний, стандартний там, щоб можна було паяти якісь радіатори або ще щось. Ну і наостанок хочу показати ось що показати. Є диск 470 з такими зубами. Тріщини є. Дуже багато їх. Одна, друга, третя. Якось так. Всі зуб'я є, всі на місці. Зразу кажу, під відновлення або ж, ну, на ножі. Ножі взяли, зробили, або ж сапку зробили, або ж ножі, або ж топор, або ж ще щось. Ціна його 250, і він буде ваш. Це так на заготовки сама класна річ. Так, є два цепи. Один і другий. Цей у нас коротший, цей у нас довший. Цей, скоріш всього, 2,5 метри, тому що десь одна полоса 125, це 2,5, а цей на 10 сантиметрів менший. Ціна цього буде 200 гривень, ціна цього 250 гривень. Кому цікаво, може купити, подзвонити або ж написати. Краще написати, для того, щоб Viber вказаний, як завжди, для того, щоб можна було зі мною зв'язатися. Напоминаю, є болти ось такі, є беушні болти ось такі. Розміри якраз в предыдущих відео, обзори їх є. Якраз можна якраз купити на вагу 65 гривень, 25 гривень за кіло. Тому, кому цікаво, може звернутися також в Viber. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber, присилайте фото того товару, що вам треба, щоб і ви, і я розуміли, про який товар ви маєте на увазі. Тому що ото точки, ото тамочки, десь щось якось колись не прокате. Присилаєте фото, бачу ви, бачу я, оплачуєте і відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою. Тому як кому буде зручніше. Всім гарного дня та мирного неба. Від вас лайк, підписка, коменти, ну і все те, що ви вмієте і знаєте. Ви в мене найкращі. Люблю, ціную, відповідаю на ваші дзвінки і повідомлення. Все, до побачення.